Друзі, привіт! Ну що, сьогодні в нас третій раунд Кубку виробників. Поїдемо на SUZUKI CAPPUCCINO. Е, вже незабаром починається реєстрація, залишається п'ятнадцять хвилин до гонки. Я буду їхати всього одну гонку. Вона коротка, тому я вирішив записати відео замість стріма. От буквально зараз розпочалась реєстрація. Поки ми не почали, я б ще дуже хотів подякувати новим спонсорам мого каналу. Е, от у нас тепер з'явилась така функція, тому буду радий вашій підтримці. Ну, поїхали. Ну що, в нас є Михайло, який тут, типу, швидкий, і він потенційно тут перемагає сьогодні. Е, у нас лобі по рейтингу, я в цьому лобі самий слабкий по очках. Це аж лобі на триста плюс очок. Я в таких ще лобі не був. <clears throat> А вон Михайло пише, ви не бачите через камеру, топ-спліт, типу. Михайло вважається пілотом топ плюс, ну, ой, топ-спліт. Ну, так і є, напевно, да? Якби може, на таких тачечках. Да, це буде квала жах. Прям в трафіку. Прям в лютому трафіку. Хтось один дочекався і їде сам. Ну, треба було теж так робити. Оп, забаунсило. Сподіваюсь, без штрафу. Непогано, в принципі, жити можна. Що важливо, вийшли краще того, хто позаду, і він не буде нас пресувати наприкінці прямої. Це дуже важливий момент. Якщо щас люто не натупити в кінці, то буде пристойне коло.
п'ять чотири один, ну, не факт, не факт, що я краще проїду. Окей. Окей. Поки що норм. О, no. Окей, все. На цьому закінчимо. Ай-яй-яй. Всі зі штрафами. <laughs> Всі зі штрафами. Да, Михайла гонка не задалась щось. Квалу не поставив. Да, це типа ще штраф. Окей, я ж восьмий, насправді. Насправді, хорошо посунули. Михайло дванадцятий, у нього штраф був, в нього взагалі коло не задалось. Е, Ну, я не думаю, що в цій гонці сильно вирішує квала, головне просто вижити і все буде окей. Ну, лідер взагалі улетів. Ось я точно можна було краще, але і так окей. Ну і наприкрізь Михайло, який не поставив кваліфікацію, тому буде цікаво. Йому треба буде обганяти, а він, я думаю, швидший буде за мене. Тож, можливо, ми з ним попадаємось. Поганий старт. Оп. Забонсило когось. Головне втриматись, не розбитись, і все буде хорошо.
Бамдрафт на Suzuki Cappuccino. Ну, перше коло вижили. Міша проривається на десяте, я бачу. Трохи я протупив, але наче, наче ще не сильно погано. Так цей момент виглядав для Михайла, я думаю, він це бачив і, можливо, трохи злякався, але наче окей, мені здалося, що навіть завдяки цьому він виграв одну позицію. Мені здається, що британець трохи зійшов, щоб я його не випхав, і сподіваюсь, я допоміг в цьому моменті хоча б Михайлу. Могло закінчитись набагато гірше. Ну, мене чувак взяв, випхнув за межі траси. Щас мені за це дасть штраф, напевно. Ну, звісно. Це вже дуже погано. Мені здається, ти на цьому штрафі програєш просто тонну часу. Окей, одна позиція не так критично. М, доволі близько. Позаду пілот. Буде просувати, напевно. Ух, як slipstream його підібрав. Ні, він зі мною грати не буде. Памдрафт. Молодець він. Оу! Так, Міша вже ще прорвався, ще обігнав, я бачу.
М-да, непростий чувак. Яйця в нього є. Дуже важко за кимось тут їхати. Треба, коротше, його буде щас не бамдрафтити, а одразу обганять, да і все. Ну, так хрін вийдеш, коли він помиляється перед тобою. А. Окей, наче він трохи гірше вийшов. Треба ходити від нього. Да. Ну, нічого. Покажемо, як пройшла гонка у Михайла, значить.
Тим часом Михайло пару кіл тому їхав за лідерами топ шість, намагається їх наздогнати. Те, в принципі, терті калачі, тому це, звісно, не дуже легко. Але у Михайла потрохи це виходить, і тут в них інцидент, завдяки якому Михайло забирає ще одну сходинку і вже наближається до лідерів. Але тепер треба буде йому втриматись.
Мене ніколи в тому повороті не баунсило, тому я сподівався, що такого ніколи не буде. І не був готовий, коли воно почало кидати мене. Абсолютно. Ну, такі гонки теж бувають. Оп, ще одна позиція. Так щас може хтось ще поліває, і все буде добре. І може ще Стіг... Стігімоса доженемо. Тепер задача мінімізувати втрати.
На цьому школі Михайло вже наздогнав лідерів і був вже в активній боротьбі, але не так далеко і хлопці позаду, тому тут треба бути обережним. І, схоже, Михайло тут пообережничав, щоб не втулити хлопців попереду, і завдяки цьому хлопці позаду наблизились і вже були на прилічній дистанції, щоб атакувати. Да, і прям, і прям Фін атакує, і тут, звісно, Михайло забрали бутерброд. Як вони вписались, це просто вау. Михайло цей етап поїхав на геймпаді, я думаю, доволі впевнено себе відчуває, все-таки вирішив, що геймпад буде краще на капучино. Але не про це, не про це. Тим часом Михайло відстає від лідерів в цій боротьбі. Це поганий момент, це погано.
Да, він швидкий все-таки. Теж просто помилився, схоже, тому що я його не доганяю. Але помиляється. Так і їсти може захотітись з такою ліврею. Так, шістнадцять секунд до наступного. Ну це нереально, але він може помилитись. У них там буде боротьба, можливі помилки, тому варто їхати до кінця, щоб не втрачати, якщо вони помиляться, підхопити цю позицію.
Тим часом Михайло внаслідок жорстокої боротьби і трохи штрафів втратив позицій, їде наразі восьмий. І, на жаль, бере ще більше штрафів, і через це шанси на обгін стають все меншими і меншими.
Окей. Позаду на нас вже пресинг не створює Сігімос. Він розвернувся тільки що, але все ще ніяких шансів наздогнати групу немає, і вони не помиляються. Але я думаю, останнє коло може подарувати нам позицію. Може, в найкращому випадку дві. Ну що, кінець передостаннього кола. Зараз або ніколи, я думаю, треба помилятись хлопцям і вилітати в гравій. Бажано десь на двадцять секунд втрати робити.
Ну що ж, Михайло тим часом на десятому останньому колі, і схоже на те, що він взагалі далеко від найближчих противників. Да, доволі, доволі далеко. Хіба що в них буде боротьба і хтось з них вилетить, а так, схоже, без шансів. І все ж непоганий результат, враховуючи кваліфікацію.
Ну що, схоже, все, шансів більше немає. Останні два повороти, на яких навряд чи хлопці зроблять такі помилки, що вийде забрати позицію, все ж таки високий рейтинг. Тут, я думаю, всі оцінюють вже свої можливості і не повинні щось чудити дуже сильно. Хоча, да, ми наздоганяємо трохи, є якась помилка, там хтось вилетів, але ну, це мінорний. Це не так, як я. Тому фініш дванадцятим сьогодні. Цікаво, яким фінішував Михайло. Ну нічого. Їхав я для галочки, тому що три етапи йдуть в залік. Тому на цьому я свій кубок націй завершую. І яким фінішував Михайло восьмим. Ну, непогано, він дуже погано квалу мав з чотирнадцятого на восьмий клас. Майже з ним свапнулись. Тож, друзі, я дуже вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на спільноту в Телеграмі. Ну і нехай щастить.